Доброго дня! Ви на каналі ЛОГО СВІТ і сьогодні казка «Летючий корабель». Були собі дід та баба, а в них було три сини, два розумних і третій дурень. Розумних вони жалують, баба їм щонеділі білі сорочки дає, а дурня всі лають, сміються з нього, а він, знай, на печі у просі сидить, у чорній сорочці, без штанців. Як дадуть, то їсти, а то й ні, то він і голодує. Аж ось прийшов царський указ, щоб зібрались до царя всі на обід, і хто збудує такий корабель, щоб літав, і прилетить на тім кораблі, за того цар дочку віддасть. Розумні брати й порадувались, та й до батьків: поїдемо ми до царя на обід. Загубити нічого не загубимо, а може десь там наше щастя закотилося. Старим нічого робити, поблагословили синів дорогу. Баба надавала їм білих паляниць, спекла порося, пляшку горілки дала, вони й пішли. А дурень сидить на печі, та давай і собі проситися. Куди ти, дурню, зібрався, говорить мати, тебе десь вовки з'їдять. Ні, не з'їдять, піду, твердо сказав дурень. Старі з нього спершу сміялися, тоді давай лаяти. Так ні, бачать вони, що з дурнем нічого не зробиш, та й кажуть: то й іди, щоб уже й не повертався, ти більше нам не син. Баба дала йому торбу, наклала туди чорного черствого хліба, пляшку води і випровадила його з дому. Іде та іде дурень, коли зустрічає на дорозі діда, такий сивий, старий, борода зовсім біла аж до пояса. Здорові, діду, куди йдете? Привітався дурень. Здоров, сину, ходжу по світу, людей з біди виручаю. А ти куди? Я до царя на обід. Хіба ти, питає дід, зможеш зробити такий корабель, щоб сам літав? Ні, каже, не зможу. То й чого ж ти йдеш? А хто його зна, каже, чого? Загубити не загублю, може, там десь моє щастя закотилось. Сідай, спочинемо трохи та поїмо, виймай, що в тебе там в торбі, каже дід. Дідусю, нема тут нічого, самий черствий хліб, що ви й не вкусите. Нічого, виймай. От дурень виймає з того чорного хліба, такі паляниці стали білі, що він зроду їх не їв. Як же його, не попивши, полуднувати, питає дідусь, чи немає в тебе в торбі вина? Де б то воно в мене взялось, тільки вода в пляшці, то й виймай. Дурень вийняв пляшку, покуштував, а там таке смачне вино стало. От вони розсілися, сватки на траві, посідали та давай полуднувати. Наїлись, подякував дід дурневі за хліб, за вино та й каже: ну, слухай, синку, Ідеш тепер в ліс та підійди до дерева та й удар сокирою по дереву, а сам мерщій падай ниць і лежи, аж поки тебе хто не розбудить. Тоді тобі корабель збудується, а ти сідай на нього і лети, куди тобі треба, тільки по дорозі бери, кого б не зустрічав. Подякував дурень дідові й пішов. От увійшов він у ліс, підійшов до дерева, цюкнув сокирою, упав ниць та й заснув. Спав, спав, коли це через якийсь час чує, хтось його будить. Просинайся, вже твоє щастя поспіло, вставай. Дурень прокинувся, коли дивиться, стоїть корабель, сам золотий, щогли срібні, а паруси шовкові, так і понапиналися. Тільки й летіти. От він, недовго думавши, сів на корабель, той корабель знявся та й полетів. Летів, летів, коли дивиться дурень, припав чоловік на шляху до землі, вухом та й слухає. Здорові, дядьку, привітався дурень. Здоров, небоже. Що ви робите? Слухаю, чи вже позбирались до царя на обід люди. А хіба ви туди йдете? Туди. Сідайте зі мною, я вас підвезу, запропонував хлопець. Слухали, сів, полетіли, летіли, летіли, коли дивляться, йде чоловік шляхом, одна нога та вухо прив'язана, а інший скаче. Здорові, дядьку, привітався дурень, здоров, небоже. Чого ви на одній нозі скачете? Того, каже чоловік, що коли б я відв'язав другу, то за одним ступнем увесь би світ переступив. А я не хочу. Куди ж ви йдете? До царя на обід. Сідайте з нами. Добре. Скороход сів, і вони разом полетіли. Летіли, летіли, коли дивляться, стоїть на дорозі стрілець і прицілюється з лука. А ніде не видно ні птаха, ні звіра. Дурень крикнув: Здорові, дядьку, куди ви цілитеся, адже не видно ні птаха, ні звіра. То й що, що не видно? То вам не видно, а мені видно. За 100 миль на сухій груші сидить птах. Сідайте з нами. Сів і полетіли. Летіли, летіли, коли дивляться, йде чоловік і несе за спиною повний мішок хліба. Здорові, дядьку, здоров, куди ви йдете? Йду добувати на обід хліба. Та у вас і так повен мішок. Що тут цього хліба? Мені й на один раз поснідати не вистачить. Сідайте з нами. Добре. Сів об'їдайло та й полетіли. Летіли, летіли, коли дивляться, ходить чоловік коло озера, мов щось шукає. Здорові, дядьку, здоров. Що ж ви тут ходите? Пити, каже, хочеться, та ніяк води не знайду.
Та перед вами ж цілісіньке озеро, чому ви не п'єте? Що тут цієї води? Мені на один ковток не вистачить. Так сідайте з нами. Добре. От Бивайло сів, вони полетіли, летіли, летіли, коли дивляться, аж йде чоловік у село, несе куль соломи. Здорово, дядько, куди це ви несете солому? У село, каже. Ото хіба в селі нема соломи? Є, говорить, та не така. А хіба це яка? А така, каже, що яке б душне літо не було, а тільки розкидай цю солому, то зараз да не візьметься мороз та сніг. Сідайте з нами. Морозенько сів і полетіли далі. Летіли, летіли, коли дивляться, йде чоловік у ліс і несе в'язку дров за плечима. Здорово, дядьку, здоров. Куди це ви дрова несете? У ліс. Ото, а хіба у лісі дров нема? Чому нема? Є, говорить, та не такі. А які ж? Там, каже, прості, а це такі, що тільки розкидаю їх. Так зараз, де не візьметься військо перед тобою. Сідайте з нами. І той згодився, сів та й полетіли. Чи довго вони летіли, чи недовго, прилітають до царя на обід. А там серед двору столи понаставлені, понакривані, бочки меду та горілки понавикочувані, пий, душе, їж, душе, чого забажаєш. А людей, сказано, півцарства зійшлось, і старі, і малі, і пани, і багаті, і старці убогі, як на ярмарку. Дурень прилетів із товариством на тім кораблі і спустився в царя перед вікнами. Повиходили вони з корабля і пішли обідати. Цар подивився у вікно і показує лакеєві: піди і спитай, хто там золотим кораблем прилетів. Лакей пішов, подивився, приходить до царя, якась мужва обідрана. Як можна, щоб мужики на золотому кораблі прилетіли? Не повірив цар. Ти, мабуть, не допитався. Узяв та пішов сам між людей. Хто, питає, тут на цім кораблі прилетів? Це я, відповідає дурень. Цар як подивиться на нього, що в нього свиточка, латка на латці, штанці коліна повилазили, аж за голову взявся. Як таке, щоб я свою дитину за такого хлопа віддав? Що його робити? І давай йому загадки загадувати. Піди, каже цар, до лакея і скажи йому, що хоч він і на кораблі прилетів, а як не добуде води, що живущої цілющої, поки люди пообідають, то царівни не віддам. А оце меч і йому голова з плеч.
Лакей і пішов. А слухайло, той самий, що припадав до землі вухом, підслухав, що цар казав, та розповів дурневі. Дурень сидить на лаві та й журиться, не їсть, не п'є. Скороход побачив і питає: "Чому ти не їси?" "Де ж мені їсти? Загадав мені цар, щоб я, поки люди пообідають, добув воду живущу й цілющу. Як я її добуду?" "Не журись, я тобі дістану". Скороход відв'язав ногу від вуха та як махнув, в одну мить набрав води живучої й цілющої. Поки набирав, то втомився й міркує: ще поки обід, повернуся, а тепер сяду під млином, відпочину трохи. Сів та й заснув. Люди вже й обідать кінчають, а його немає. Дурень сидить, ні живий, ні мертвий. Слухало взяв, приставив до землі вухо, <clears throat> слухав, слухав і каже: "Не журись, скороход під млином спить, вражий син". "Що ж ми будемо робити, як його збудити?" — питає дурень. "Не бійся, я його збужу", — каже стрілець. От як натяг лука, як стрельне стріла в млин, як торохне, аж тріски полетіли. Скороход прокинувся, мерщій туди, люди тільки обідать кінчають, і він приносить ту воду. Що царю робити? Ну, загадувати другу загадку. Як з'їсте своїм товариством за один раз шість пар волів жарених і 40 печей хліба, тоді віддам свою дитину за тебе, а не з'їсте, то це меч і твоя голова з плеч. Зажурився дурень, аж плаче. Що ж мені тепер робити? Я й одного хліба не з'їм. Не плач, я за вас усіх поїм, ще й мало буде, каже об'їдайло. От зажарили 12 биків, напекли 40 печей хліба, об'їдайло почав їсти. Все дочиста поїв та ще просить. Ех, мало, хоч би ще трошки дали. Цар бачить, що нічого не вдіє, та знову загадав загадку, щоб 40 сорокових кухлів води випив одним духом і 40 сорокових кухлів вина, а не вип'є, то голова з плеч. Почувши таке, дурень гірко заплакав. Не плач, я сам вип'ю, ще й мало буде, говорить обпивайло. От викотили їм 40 сорокових кухлів води і вина. Обпивайло як почав пити, то все до краплі видулив. Ще й підсміюється: ех, мало, хоч би ще трошки випив. Став цар вголос міркувати, щоб дурень до ранку полк війська добув. Слухало аж підслухало, розказав про це дурневі. Дурень знову сидить та й плаче. Що ж мені робити на світі? Де я того війська добуду? Виручайте, братці. Виручали один раз із біди і тепер виручіть, а то пропав я. Не плач, каже той, що ніс дрова, я тебе виручу. Приходить слуга й каже: казав цар, як поставиш завтра на ранок цілий полк війська, тоді твоя царівна. Добре, зроблю, каже дурень. Тільки скажи цареві, як тепер не віддасть за мене дочку, то я на нього війною піду і силою царівну візьму. Уночі повів товариш дурня у поле й поніс з собою в'язку дров. Як почав ті дрова розкидати, то що кине, той чоловік, що кине, той чоловік, то вже такого війська набралося. На ранок прокидається цар, чує, що грають. Він і питає, хто там так рано грає? То, каже, той дурень, що на золотим кораблі прилетів, своє військо муштрує. Цар тоді бачить, що нічого не вдіє, і звелів його покликати до себе. Приходить лакей, просить, а дурень такий став, що й не впізнаєш, одяг на ньому аж сяє, шапочка золота, а сам такий гарний, що й не сказати. Веде своє військо, сам на вороному коні попереду, а за ним старшина. Пустив під палац та й крикнув: «Стій!» Військо в лаву стало, як перемите. Він пішов до палацу, цар його обіймає, цілує і каже: «Сідай, мій зять любий». Вийшла царівна, як побачила, аж засміялася, який в неї гарний чоловік буде. От їх швидко повінчали, такий банкет задали, що аж з неба дим ішов. Ось і казочка закінчилась. Вам дякую, що слухали. Підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавих повчальних казок.